Зведення Свято-Симеонівського собору на перетині вулиці Генерала Алмазова та проспекту Центрального розпочалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Передачу комунальної землі у постійне користування затвердили у дві тисячі дванадцятому році на підставі рішення сесії Миколаївської міської ради, розповідає головний архітектор міста Євген Поляков.
У дві тисячі тринадцятому році були видані вихідні документи на проєктування, в дві тисячі п'ятнадцятому році було отримано дозвіл на будівництво собору на цьому місці. Зараз будівництво не відбувається, лише під час війни там було багато захаращено рекламних вивісок інформаційних на огорожі цього собору. Вони були демонтовані, зараз вони відсутні. Ділянка ця площею дванадцять тисяч квадратних метрів.
Приблизно сто тридцять людей щонеділі відвідує Свято-Симеонівський собор, говорить настоятель храму Валерій. Будівельні матеріали закуповували за гроші, пожертвувані парафіянами, які брали участь також і у будівництві. Від початку повномасштабної війни роботи призупинили. Коли завершиться будівництво собору, невідомо, каже протоієрей.
Більше півтори тисячі квадратів – це верхній храм. Ну, так само і нижній храм, тому що це одне площа, п'ята, якби застройки. І тому це велике масивне будівництво. Храм має мати більше п'ятдесяти метрів висоти, тому для того, щоб підняти на один ряд храм кирпичин, потрібно чотири з половиною тисячі по кругу кирпичин. Для віруючих людей храм – це є святиня, яка, де вони мають можливість прийти і духовно поспілкуватися з Богом.
Щоб отримати інформацію про наявність дозвільних документів та строки завершення будівництва, кореспонденти Суспільного подали запит до Миколаївської єпархії Української православної церкви. Відповіді не отримали. Будувати собор без дозвільних документів – це порушення законодавства, говорить юрист Станіслав Абакумов.
Якщо це громадська забудова, тобто місця громадської, де будуть там торгівельні центри, церкви, там якісь установи, там відбувається контроль. Окрім того, що виділення землі під забудову, там необхідно проектна документація має бути розроблена.
За словами настоятеля храму Валерія, Свято-Симеонівський собор належить до Української православної церкви Московського патріархату. Перехід до Православної церкви України не планують, говорить Валерій.
Ми розуміємо, що політики приходять, а церква залишається. Ми не встигнемо бігати за політиками, і кожний політик, який буде предлагати нам якісь свої у-, у-, умови, ось я не думаю, що тоді церква залишиться церквою.
В області є сімсот сімдесят релігійних організацій, сто шістдесят шість з яких належать до Православної церкви України та двісті дев'яносто до Української православної церкви, розповідає заступник начальника управління культури, національностей та релігій Миколаївської обласної військової адміністрації Андрій Шостак.
Вкрай важливим є те, щоб на території України Присутність та вплив Російської православної церкви був зведений до нуля. Якщо в Державній службі з етнополітики та свободи совісті доведено, що є такий зв'язок, тобто релігійна організація може або докласти зусилля, аби цей зв'язок був розірваний, якщо ж ні, вона залишає все як є, тоді Державна служба з етнополітики та свободи совісті звертається до суду. І підкреслю, лише суд, як то і має бути в демократичній державі, в демократичному суспільстві, приймає рішення про припинення діяльності такої релігійної організації.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року на Миколаївщині три релігійні громади прийняли рішення щодо зміни приналежності з Української православної церкви на Православну церкву України, говорить Андрій Шостак. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.